Тоді морда якась нова, але ж звук жах.
Вы, что вы сейчас сказали? Еще раз.
То було не для вас, то до попереднього співрозмовника.
То есть вы слушаете россиян, но размовляете на мове, да?
Так, українською мовою розмовляю, все вірно.
Ну, понятно. А, ну тогда почему вам бы не переключиться на украинцев и не размовлять на мове с украинцами?
Звісно, і з українцями розмовляю мовою.
Мгм. А с россиянами зачем на мове размовляете?
Ну ми ж один народ, ми ж браття, мають розуміти.
Ну да, так-то да.
Та ж так, та ж так.
Так-то да, так-то да.
Мгм.
Мгм. Ну, давайте. Вот мы с вами встретились. Вы, допустим, <clears throat> меня что-то хотите спросить. Ну, или давайте я у вас что-нибудь спрошу.
Добре, запитайте ви.
А, запитаю я. Ну, запитание у меня такое. Вот 25-й год, как он закончится?
А звідки я знаю? Я що, Ванга?
А, не знаю. Понятно. Ладно. Вы вообще с какой области?
Ви б не могли телевізор тихіше зробити, бо так кричить, знаєте, і я вас не чую.
Давай я убавлю телевизор. Просто.
Я ж кажу, да, телевізор, да, звук прикрутіть.
Да, сейчас я убавлю. Вы с какой области? С какой?
Столиця України я.
А, Киев.
Так.
У вас там, ну, жарко?
Так, спекотно.
Погода какая?
Спека.
А, жарко, короче. Я с Санкт-Петербурга, у нас тут дуба, 17 градусов.
Так вам і треба.
Ну, <laughs> почему так? Ну, какая разница? Как удалось? Бог только судья. Ну, не, ну 30 тоже много, вы же понимаете.
Та ні, добре якраз.
30, ну, добрые как раз. <laughs> Я не знаю.
Вы, если вы из Киева, тут вчера, сегодня передали такое вот, и у вас, кстати, у вас есть такой, сейчас скажу кто, Игнат такой спикер воздушных сил, что ли, или чего. 700 этих шахедов прилетело, 728. Вы что-нибудь слышали?
Так, і що?
Там и эти... По Киеву, кстати, тоже было. Не слышали?
Так, я чув, як їх збивали, так, чув.
Ну, 700 это очень много.
Угу.
Вы знаете, что сбить-то 700 невозможно сразу-то.
Угу. Так а для чого?
Очень много, наверное.
А для чого ви по Україні пускаєте шахеди?
Ну, просто полетать, попугать вас. Че?
Для чого?
Просто, ну, так, как бы, это, как сказать-то? Ну, просто так, гульба, что ли? Я не знаю.
Ну так відправ на Рязань, на Тюмень. Там буде движуха.
А,
Да.
ну, понятно.
Мгм.
Прокомментировать не можете никак.
Що коментувати?
Ну,
Вашу заявку, чого ви стріляєте по Україні шахедами? Бо ви терористи, ви окупанти, ви гітлеровці.
Вот мне нравится гитлеровцы, да, точно, гитлеровцы.
Мгм. Мгм.
Вот мне вот это нравится. А татуированные с крестами украинцы, это как бы, это не о том, да, а о другом.
А, ви маєте на увазі, де там Путін фотографувався з Уткіним?
Это
Той такий весь розписний, да? Ви про це зараз говорите?
Да не, я про
Ні. Не про це.
не про це.
Ви не про це, да? Ні. Не там, де Путін, а поруч з ним Уткін, голова цієї Вагнера, і він весь такий в тих свастиках і так далі. А ви не про це, ні?
Не про це, не.
Ні, та ні, ну конечно, це то другое, то хороший гітлеровець, то питань нема, да.
<laughs> Да.
Угу. Угу.
Факельное шествие, там все такое.
О, дійсно, а для чого ви захопили Керч і в Москві потім проводите ті факельні, як ви кажете, ті ходи? Для чого? Чи в Москві це хороша факельна хода, да?
Понятно, понятно.
В Керчі от з 2014 році захопили і одразу провели там факельну ходу. Бачив?
Бачу, да.
Да, а для чого ви в Керчі проводите, да?
Бачу, это, как сказать-то правильно, бачу я ЛГБТ парад бачив у Києві.
Хотів записатись?
Да.
Слухай, от я не бачив, а ти от бачу слідкуєш. Ти наше, то бачу такий, у нас матьорий, старий.
Да, бачу,
Збочинець ще той, да? Слідкуєш за такими подіями.
бачу, да, бачив,
Я думаю, ти, певно, хотів прийняти участь?
бачив, бачив.
Участь ти, певно, хотів прийняти, так?
А на что вам это надо? Ну, мы...
Я кажу, ти хотів прийняти участь, чи чого тебе це так, ця тема тебе так?
Это паскудство, это я ж, ну как?
Паскудство? Паскудство заглядати і нападати на інші країни. Оце паскудство.
Да это це добре, це добре, це правильно, правильно,
А що ж тут, що доброго? А що правильного тут?
правильно.
Що правильно?
Вам казали вам, русский язык не надо, не треба чапать, не надо чапать.
Чого?
Русский язык чапать не надо.
А хто його чапав?
Нормально. Языковых
Нормально.
патрулей у вас нема. Правильно?
Нема.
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 Они есть. Представляешь? Они
Ні, нема. Покажи, будь ласка.
есть.
Покажи.
<laughs>
Не матюкайся, а то до тебе пришлю патруль.
Ну, присылай. Это, они есть. Таксист музыку русскую слухает не можно.
А якщо вона мені не подобається?
Чему? Ну, а ему нравится.
Ну тоді хай сам катається і слухає.
Ну, так...
Ну а чого, якщо він працює в сфері обслуговування, навіщо він включає музику, яка не подобається клієнту?
Ну,
Ну.
так Конституцией-то он не запрещен русский?
Що Конституції?
Не запрещен украинской конституцией. Русский язык-то не запрещен?
Ні, не заборонений.
Не забороненный.
Не заборонено. Я не хочу слухати російську музику, вона мені не подобається. Йому подобається, хай собі закриє вікна, сидить і слухає.
Ну так...
Нікого не возить.
Ох, господи.
Хо-хо-хо-хо.
Получается, по-английски можно, по-французски можно, а по-русски нельзя.
Якщо мені подобається французька пісня, чи англійська пісня, чи українська пісня, звісно, хай грає. А якщо мені те не подобається, ні. Хай виключає.
Шановне панство, скільки часу проіснує даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube 100% би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.
Ну так вот теперь ты и понимаешь, что тут получается.
Що так вот? Що Що виходить? Що ви напали на Україну? Через таксиста, який хотів слухати русську музику, так?
А, через Верку Сердючку, які Данилка. Да, то...
А що тобі вже Данілка чим тебе образив?
Хоть, хай пяет. Чё мне образил? Хай пяет.
Ну, я ж не знаю.
Только что на яго тут начали, ну тут все же, типа, как бы, ай-яй-яй, сволочь.
Дуже змістовно ти так от мені зараз розповідаєш, що відбувається з Данілком. Я все прям зрозумів.
Ой,
Ай-яй-яй, ай-яй-яй, о.
да мне просто без разницы.
А. І без різниці тобі.
Вот это
А навіщо ти тоді про нього згадав?
просто, ну просто без разницы. Поверь мне.
А для чого ти тоді згадав його?
Співав тут, недзе тут, у яким тут
Ну, співав то я співав.
у яким тут месте он тут недавно, что тут у вас тут было. Бывало, что тут, где тут, то ли не Одесса, то ли недзе ж тут концерт был. Так там собаку всех спустили, что русский репертуар, типа нельзя, ай-яй-яй, надо на мове. Короче, бред полный.
Ну, а тобі що до того, що відбувається в Україні?
Я так гляжу. Просто интересно. Ну,
Для чого? От що тобі? Бачиш, ти підтримуєш війну, що Росія почала проти України.
ай, ничего Россия против Украины не має.
Як це немає? Напала і сам кажеш, запустила 700 шахедів і каже, нічого немає.
Завтра тысячу запустить. Ну и что?
Ну так каже, нічого немає.
Украина должна стать нормальной державою.
Україна тобі нічого не винна, абсолютно.
Этого придурка Зеленского надо убрать. Выборы сделать нормальные.
Хто це будеш? Це будеш ти мені вказувати, хто буде президентом в країні? Ти хто такий?
Не, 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 не,
Ти хто такий? Ти чого лізеш сюди? Навіщо ти свої брудні ратиці сюди пхаєш до України?
неправильно. Надо сделать нормальные выборы, чтобы Украина,
Ми собі зробимо, забирайтесь з України, і ми собі зробимо. Ви тут не потрібні.
как Украина выбрала нормального президента.
Звісно, я теж кажу, треба нормально, такого, щоб як кривавий пастор.
Да.
Щоб знищував окупантів. Так.
Но это не получится, ну просто, чтобы нормально было.
Получиться. І треба Путіна прибрати вже, засидівся він вже 25 років. Треба вже його в мавзолей до Леніна. Хай там ногті гризе Леніну.
Путин красавчик, ты же видишь.
Треба його туди вже, диктатор, тиран. Треба його в мавзолей, вже все, вже старенький він, вже маразматик. Вже Паркінсона в нього, вже там деменція почалась.
Не, не, не. <laughs> Ты же видел Байден.
Ти, а ти, та. Причому Байден на пенсії вже.
Ты Байден.
Що ти Байдена згадав?
Ну,
Байден на пенсії, цього треба теж на... Його не на пенсію, треба в дурдом. В мавзолей його туди.
Путин красавчик, молодец.
Та ж дійсно, вас як баранів має, дійсно красавчик.
Оу.
Слухай, а в тебе діти, онуки є?
Е.
Скільки онукам років?
Одному 8, другому 7.
Ага, ну ще маленькі. Ну от заберуть їхнього батька на війну до України.
Ну, да.
І не повернеться він. І що ці сироти будуть робити далі?
А у нас
Будеш казати, що Путін красавчик, далі будеш казати?
у нас нету, у нас контракт.
Я тобі кажу, заберуть, і що будеш далі робити? Будеш далі Путіну казати, що він красавчик?
По контракту у нас.
Я кажу, от так і станеться. І що ти будеш казати? Далі будеш казати, що Путін красавчик, що відправив батька твоїх онуків, відправив до України?
Так украинцы закончатся быстрее, чем
Ні, я тобі інше питання поставив.
я тебе рассказываю, что
А навіщо ти хочеш, щоб батьків українських дітей не було? Чому ти тішишся?
украинцев закончится быстрее, чем мои.
Я кажу, чому ти тішишся, що в українських дітей не буде батьків? Чому ти тішишся? Ти взагалі розумієш, що ти говориш? Ти собі трошки звітність віддаєте, що ви заявляєте?
Да. Давай, давай, подожди. Покуда мои внуки дорастут до призывного возраста, украинцы закончатся.
Та при чому твої внуки? Я кажу про батька твоїх онуків. Його не стане.
Так батька-то не идет, не подписывает контракт.
Так заберуть, заберуть його.
Он не берут.
Заберуть.
Так у нас добровольно заберут.
Заберуть його. Заберуть. От завтра прийде новий приказ і заберуть.
<laughs> С какого?
І що будеш робити? Не матюкайся, чого ти розматюкався?
Ну, так,
І не кричи.
это, как, почему?
Так а чому от ви напали і вбиваєте батьків українських дітей? Вони теж не хотіли воювати.
Да вам так.
Вони собі хотіли дітей виховувати, працювати, на відпочинок їздити. А потім ти от прийшло таке.
Я так думаю, вот если Украина,
А ти маєш чим думати? Чим ти думаєш? От чим ти думаєш?
ну, жопой, конечно же.
Ну, так, от тут я з тобою погоджуюсь.
Это, вот, если, вот я думаю так, если Украина скажет, да, ДНР это Россия, Запорожье это Россия, ЛНР это Россия, может быть, и война закончится, а?
Це да. Ні, я думаю, що, знаєш, треба от спочатку, щоб твій, я не знаю, хто той, в тебе син чи він зять, прийде спочатку самоваром повністю. Так, а потім ще й онуків таке саме, щоб участь була. А потім тобі дуже в тій Ленінграді, чи де там Санкт-Петербургу, тобі дуже буде потрібно, важливо, чи є ДНР в складі Росії, чи нема, коли ти будеш міняти памперси і збирати какашки після свого цього сина чи зятя, коли він прийде самоваром. От я тоді дуже на тебе подивлюсь. Ти будеш, певно, тобі дуже вплине прямо на твоє життя. Скажеш: все, я щасливий, добре, що він тепер самоваром став. 100%.
Глянь, вот как вот мова подобная, одна на другой, да?
Угу.
Вот, то есть ты мовишь, а я понимаю, всё.
Ні. Ну ти ж не з Ленінграда, ти ж з Білорусі втік. Ти ж з Білорусі втік до Росії.
Ну и что?
Ну так і то. Українська і білоруська мові схожі, так, звісно.
А с российской она не схожая.
Ну, менше, як з білоруською.
Ну, меньше, да, согласен.
Так. Так от я кажу, тобі дуже буде, коли твоєму чи сину, чи зятю він стане самоваром, дуже буде потрібна Донецька область в складі Росії. Дуже треба?
Да.
Дуже треба, да, коли ти будеш памперси міняти, якщо памперси ще будуть на той час на Росії.
Да посмотрим еще.
От всреться він там, і тобі треба буде його помити, а ти думаєш, о, проте Донецька область Росії, да? Ну ти подумай.
Дончане в
Подумай, не треба на дончані. Я про тебе, що там дончані? Дончані.
Нет, я там не был ни разу.
Алкаш ти. Та звісно, що ти не був там і ніколи не будеш.
Я
Тільки лізете
же дальнобойщик.
до України, до Донецька, Луганську йому область. Та не цікавий ти мені далі.
Ну и далее иди.
Якщо відверто.
Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.